Доброго дня, шановні. Пам'ятаєте, декілька днів тому назад ми з вами домовлялися, що по риториці так званих журналістів ми будемо вираховувати оту блядву Єрмака, яка за зарплатню, за невеликий кошт готова на все, будь на що, аби капнуло на карту. Так ось некий Микола Давиденко, начебто там в чомусь експерт, начебто там журналіст та блогер, розповідає про зустріч Трампа, Путіна та Зеленського наступну, там, чим закінчилися ті перемовини. І каже, русські говорять, що вони взяли Суджу. Але ви ж розумієте, що Суджа то частина наших домовленостей, тому не страшно. Що, блядь? Не страшно? Зелене лайно загнало в котел, блядь, біля 10 тисяч українських воїнів, яких там як зайців в полі, блядь, розстрілюють терористи. Не страшно. Ти, сука, гнусава, навіть не розумієш, що ти сказала. Так, я розумію, що тобі дали там, блядь, тексти 200 доларів на карту. І ти ліпиш, блядь, все, що тобі, сука, скажуть. Але ти вдумайся, що ти сказав. Ми зараз не в стадії виконання домовленості. Перемовини тільки розпочалися. Про Суджу ще взагалі нічого ніхто не казав. І це чистий косяк Зеленського. Оцей котел – це чистий косяк Зеленського. Це взагалі пряма провина Зеленського. Він запхав на територію Російської Федерації до цього котла 10 тисяч воїнів. Просрали все, що там могли, і тепер ти заздалегідь готуєш аудиторію. Ну так там все равно, блядь, это ж домовленості, да? Гедота, блядь, домовленості. Це не домовленості, це чіткий, розрахований крок Зеленського по знищенню української нації. За це прийдеться відповідати. Скільки там ще людей загине під той Суджею, взагалі невідомо. Чи вийде звідти хтось. І ти вже на замовлення Єрмака починаєш заносити в суспільство України, ну начебто, ну і хер з ним, блядь. Помер Максим і хуй з ним, блядь. Це, дивіться, ми далі будемо відслідковувати і казати прізвища оцих журношлюх, оцих підарасів, оцього обслуговуючого персонала Єрмака прямо, чітко, дивлячись в очі. І хай він тепер, ну, може виправить відео, може там зніме його. Але кожен з нас може зайти в останнє відео і там на перших хвилинах його так званого, блядь, аналітичного матеріалу він каже про Суджу, ну та ж все равно, блядь, это ж часть договоренности, ну, ничего страшного. Взяли, блядь, и взяли, все равно отдавать.
Це пряма теза єрмаковської ботоферми. Це пряма теза, яку проплачує напряму Єрмак, блядь. Виключно для того, щоб потім сказати: ну ми ж її брали для того, щоб потім віддати, ми ж її брали на те, щоб щось обміняти. Ну а котел так случилось. Пильнуємо далі, хлопці, але оце гидота, сука, обслуговуючий персонал, ми чітко по тезам будемо розуміти, хто, блядь, проговорює тези Єрмака, Зеленського і взагалі оцих виблядків зелених.